Любим весь наш край, любим Україну. Її лани зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська, є мова чудова, своя материнська. По світу її як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
Плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян чистіше від сльози, вона хай буде вірна і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч живе своїм життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Нема мудріших за народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч, як у Грінченка і далі. Не прислухайтесь до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад.